Всі тут, не треба нікуди.
Боже, безсовісні вообще, я знаю.
В них в голові ти знаєш, що.
Да будьте ви прокляті, блядь, суки.
А ми нічого поганого вам не робимо. Я твою дитину не дергаю і нічого, поняв?
Ми людей не ловимо. Ви є кацапи, ви є буряти.
Все. Успокойся, бо вони не надо. Хай там він свою камеру підлаштує, що там надо. Хай виписує протокол, хоч буде щось їхня бумажка. Побачить.
Підходить фраєр наш, ніхто й звать ніяк у формі.
Що він там пише? Пише?
Пише.
Хай пише.
Дивіться, як нас вовки виловлюють, не дають ні мені, ні чоловікові. До речі, ця фірма знищена, немає її як державної, бо згідно навіть 2013 року закону МОМО Пропіо немає нічого державного.
Хай виписують. Вони не заповнять.
Ці приватні фірми мають взаємодіяти лише на добровільному порядку.
Да. Я з вами договір не складав. Все? Ми можемо їхати?
Будьте вільні.
Спасибо. Дай Бог здоров'я вам всім, хлопці.